Всім привіт! Я Зладанука, і це знов огляд на скетчбук. Огляд саме на цей скетчбук обрали мої підписники в моєму Telegram-каналі. Лінк на нього буде в описі, так що якщо ви теж хочете брати участь в подібних інтерактивах, то підписуйтесь і слідкуйте за моїм щітпостом. Сьогодні ми п'ємо кров малських художників. Сподіваюсь, я його не пролью, бо це буде дуже сумно. Це скетчбук під номером 13, він з 20-го року, і тут достатньо великий рівень крінжу. А сам скетчбук від Фабріано, тому що в мене тоді була obsession з скетчбуками Фабріано, але це була склейка, і як ви бачите, вона не вижила. Він виглядає достатньо товстеньким, хоча тут всього 50 листів, але це тому, що я використовувала фарби. Вела я його з 08.03.2020 та завершила 17.05.2020. Це на той момент мій персонаж, точніше його старий дизайн, Рерін. Він достатньо часто з'являється на цьому каналі, бо це був один з моїх найперших осів. Я тут просто тестувала, як що кладеться на цей папір, і воно все працює чудово. Тут всі тексти російською, бо на той момент я все ще не свідома. А знаєте, був такий прикол, що ти капаєш акварель на файл або просто на якийсь кусочок пластику, потім додаєш трошки води, теж так бризкаєш, і потім відпечатуєш це все на папер, і виходить такий вау, класний акварельний ефект. Я цим тоді користувалася іноді. Це був якийсь челендж, здається, а тут я тестувала мою мертву гуаш, вона все ще в мене є, і, до речі, в мене є на неї плани. Бо мені шкода її викидати, але через те, що ці баночки, я навіть зараз покажу, через те, що оці баночки, вони просто огидні, бо з них постійно лізе щось липке. Він розвалюється, <laughs> йому дуже погано, вибачте. На той момент моя з моєю подругою Катою, Катя, привіт, ролка, вона тільки починала розвиватися, і я малювала цих персонажів, бо мені було цікаво. Це відсилка на Стального алхіміка, бо там мій улюблений персонаж Заздрість ходить в такому одязі. Оу! <laughs> Ви нічого не бачили? Почався коронавірус, почався карантин, школу закрили, і я була з думкою, що мені треба починати більше працювати над собою, над малюнками, над каналом і так далі. Тому я тут мотивувала себе отак от. І це рандомні предмети, котрі були на моєму столі в той момент. Дуже сумний момент в ролці. Від цього персонажа пішов цей персонаж, вони розбіглися, і було так сумно, і я плакала, і на емоціях намалювала оцей неймовірний piece of art акрилом. Насправді, не так же й погано.
Боже, будь ласка. О, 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 ні, будь ласка, годі, годі, дякую. Просто малювала своїх персонажів, щоб зрозуміти, як вони виглядають. Тут в мене був якийсь концепт, якась ідея романтично намалювати цих двох персонажів, ніби вони танцюють. І це так гарно, але я не вміла в анатомію, я не вміла в цікаві пози, <laughs> тому в нас вийшло ось це. О, це я чудово пам'ятаю, бо я сіла і вирішила, що треба робити статіки чоловічих тіл. І я вирішила, що хочу робити їх легенько. Взяла оцю <laughs> саму мертву гуаш та накидала всякі приколи одразу нею. І для одразу гуаші це виглядає не так вже й погано. Тут в нас з'явилися нові персонажі, і тут я все ще жартую про коронавірус. Хтось купив собі срібну гуаш. Я тоді настільки прикольнула з того, що воно блистить, що я додала її в свій ватербраш, ну, типу змішала її з водою, і потім в мене був такий ефект на малюнках, що ви бачите, ось воно блистить файно. І мені це подобається, бо це цікаво. Я тоді згадала про те, що я раніше була в фандомі, намалювала декількох персонажів, моїх улюблених. Це Метатон, Азріель в двох варіантах. Мені все ще подобається цей малюнок. Але оці всі написи, навіщо вони тут? Тут я знову розважаюсь срібною гуашю. Це я по якомусь туторіалу з Пінтересту, здається, чи десь ще малювала кристалики. Знов якийсь період трейдів. Воно в мене було декілька разів в декількох скетчбуках. І ну тут нічого не скажеш, бо це просто чужі персонажі з різними емоціями. Це поява, здається, цього хлопця, або ні. Але я тут його почала малювати. Це акварель та туш, і він виглядає <laughs> погано. Типічний пасів з яою, ну. О! <laughs> Тут я намагалася зробити естетичну розгортку, і в мене майже вийшло. І ще тут чомусь написано Анта РФ. Я ще тоді її дивилася, я це пам'ятаю, і напевно я просто надихнулася її роботами і вирішила щось своє зробити. Ой, дуже погано, а оце дуже класно. <laughs> Ну цей малюнок, він такий, такий кумедний, такий милий. Це мій... Ой. <laughs> Ой, а ви куди? О, чомусь я все ще це пам'ятаю. Це мені вночі наснився якийсь кошмар, якесь жахіття. Я прокинулася і замалювала якусь дівчину з того жахіття, котра щось зі мною ходила, чи Коротше, щось вона була головним персонажем в цьому жахітті, і ось це вона. І поруч намалювала свого персонажа, котрий, типу, каже їй піти звідси, і мені дійсно після цього стало краще. Впевнила себе, що все тепер нормально. Ось, ну, оці маленькі шмол-малюночки з кумедними емоціями та персонажами, вони назавжди в моєму серці. Навіть якщо пройде 10 років, я все ще буду вважати це кумедним. Намальовано непогано, але знаючи ідею і концепт цього малюнку, знаючи, хто цей персонаж, мені стає соромно. О, ви тільки подивіться на них, які вони милі. О. I'm sorry. Я тоді розвивала історію про цих двох персонажів. Хто бачив відео про мій неймовірний комікс, ось воно. Там ви теж могли їх бачити. Щось страшне. Акварель та фломастери. <laughs> Що ти? Надійка. В 20-му році в якому класі я була? Здається, я навіть не поступила в старшу школу. Тоді я все ще була в середній. Оцей малюнок, ну, <laughs> до чого він? Забагато домашнього завдання? Та ти що, моє сонечко, а тобі НМТ ще складати, прикинь. Ой, математика в скетчбуках. Колись я цього позбавлюсь. Сподіваюсь, бо майже в кожному скетчбуці є щось з математикою. Ой, хтось почав дивитись, який це сезон Джоджо, я не пам'ятаю. Вибачте, я позір, я вже не пам'ятаю нічого з Джоджо майже. Був ще один чудовий період, як за Амонгасом з минулого огляду, але тепер він був з Аватарією. Насправді це жахливо, бо ми просто принижували дітей в цій грі, і це був мій аватар <laughs> з Аватарії, я не знаю. Вау! Aesthetic! Я тоді зробила для себе такий невеличкий челендж намалювати очі аквареллю з макіяжами. Непогано. Я б навіть сказала, чудово для того моменту. Ой, а що сталося? Що сталося? А тут ми так далеко зайшли в Аватарію, що вигадали додати цього персонажа в наш всесвіт, і що він, типу, буде якоюсь поп-зіркою, і що оцей ось хлопчик буде по ньому фанатіти. Ой, боже. Данучка, навіщо? Це я вкрала якусь ідею з цими смайликами, що їх багато, воно всюди, але при цьому вони, типу, на сумній картинці. Хтось або передивлявся Єву, або просто згадав про її існування. Це Рей. А це, блядь, Столас з, здається, Helluva Boss, чи якось так. Тоді дивилася оці мультики від цих аніматорів, і мені подобалося, але зараз, я не знаю, щось зникла цікавість. Боже, будь ласка. О, <laughs> Тут знову з'явився ще один персонаж, брат Реріна, Мірон, ух ти. Але це був його саме перший дизайн, і він тут, типу, молодий, ще не злий, але потім він став evil. Wake up and choose violence. Тут жесть. Чомусь я завжди писала ці написи з якимось не сильно файним підтекстом. Навіщо? Щоб що? Кого я хотіла вразити цим? О, ага, моє сонечко! Едвард Елрік. О, я дуже люблю «Стальний алхімік». <laughs> Якщо це не перше відео від мене, котре ви дивитесь, то думаю, ви вже знаєте. Ну, тут якийсь крінж. Знов «Стальний алхімік». Це... Я не пам'ятаю, як це слово українською може. Скажу так. Хтивість. <laughs> Щось недомальоване, щось домальоване. О, соціальні проблеми. Хто зрозумів, той зрозумів. Це 20-й рік, нагадую. Все ще кумедно, дуже всрато намальовано. Це не мої персонажі, і це теж мене просто просили їх намалювати. І це кінець. Тут у нас ще є такий handmade. Ой, <laughs> handmade кишенька. Вона не пережила хендмейду. І тут в нас одна штучка. Це зошитний папер, на котрому намальовано цим масляною пастеллю і заклеєно поверх скотчем, щоб воно не розмазалось. Боже, це геніально. Виглядає. Та що таке? <laughs> Фух. Чесно, краще б ви обрали інший. Дякую вам за увагу. Не забувайте пити ваш напій. Сподіваюсь, це водичка, сок або, як в мене, кров художників, хто підтримує Росію. Дякую за перегляд. Не забувайте на мене підписуватись та писати файні коментарі, ставити лайк та заходити в мої інші соцмережі. Залишайтеся в безпеці та бувайте!